Огляд АВР на сто ампер. сто ампер. АВР переключається автоматично. Автоматично, отак, раз, раз. Або вручну. Можна автоматично і вручну настроїти. Далі від городської сіті запітка ось тут. А тут запітується інвектор або генератор. І воно переключається автоматично. Це двохполюсний переключатель іде ось такий. На сто ампер. Зараз розміри покажу. Ось такі розміри його.